В Торецьку нема вже ні одного цілого будинку, там нема два роки води і газу. Тобто з красивого сучасного міста воно перетворилося на руїни вже. Завдяки нашим браттям.
Вже два роки Тетяна звикає до життя у Білій Церкві, яка стала для неї новою домівкою. Тут вихователька з двадцятип'ятирічним стажем почала професійно займатися хендмейдом і називає це своїм порятунком. Адже завдяки творчості занурюється ніби в інший світ, що приносить їй радість. Робить ляльки, тваринок, сумки, іграшкові солодощі та інше. Як розповідає Тетяна, шити почала ще у восьмому класі, коли її привезли з Казахстану швейну машинку. Нині особливо пишається своїми фігурками, які встигли роз'їхатися не лише по Україні, а й по Італії, Великобританії та Німеччині.
Починала я з фетрових ляльок, потім перейшла на текстильних. Дуже мені важко давалося обличчя малювати. Зараз я вже цей, освоїла цей момент. Стараюсь взагалі з екологічних тканин робити, тому що це дітки. Я стараюсь не використовувати клею. Клей у мене тільки на взутті. Гарячий пістолет, я їм користуюсь на взутті. Потім зшивається дуже багато деталей вручну, виворачується, набивається синтепухом, зашивається, пришиваються ручки, ніжки, голова. Особи, особи там кріплення є таке, щоб головка поверталася, ручки, ніжки на гудзиках, і вони теж повертаються. Лялі можуть сидіти, багато з моїх ляльок.
Вироби переселенка створює на машинці, яку придбала незадовго до повномасштабного вторгнення та змогла її вивезти з Торецька. Зазвичай майстриня надихається книгами, ілюстраціями або образами, які з'являються в уяві. Для втілення ідеї використовує тканину, нитки, фарби, перуки та інше.
Так, спочатку робимо ми викрійку, олівцем переводимо на тканинку, вушки, це у нас зайчик, ніжки. Починаємо строчити. Ось так, виходить, вже набите воно. Ось так. Ось так лапки, виходить, набиті. Вушка треба вивернути. І, виходить, у нас ось такий зайка.
Також, за словами рукодільниці, зараз досить популярним є апсайклінг. Це не просто переробка старих речей, а виготовлення із них нових. Зокрема, вона поєднує джинсову тканину з хустками.
Уродженка Донеччини намагається не сидіти на місці і нещодавно у рамках проєкту «Крила» написала бізнес-план і отримала грант у розмірі майже п'ятнадцять тисяч гривень, аби розвивати та монетизувати свою творчість. Показує нашій знімальній групі ігрові бокси, які розробила.
Це в мене хмаринка, вона дуже полюбляє білі речі і дуже любить дивитися на небо. І коли вона приходить додому, вона починає гратися своїми іграшками, які в цьому мішечку. Ось такий домик. І така сумочка у неї є. І мама кожний, кожен раз, і кожен ранок її везе до садочка. Тобто її можна посадити і везти.
Своїм прикладом жінка вкотре доводить, що творчість рятує навіть у найважчі моменти життя. Головне – знайти те, що надихає та мотивує бути усіх нас сильними. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.